Я ставлюсь так, як ставиться український народ.
По-різному ставиться український народ.
Ні, ні, вибачте. Більшість українського народу, сорок три відсотки, категорично проти виборів дострокових. Моя позиція абсолютно проста. Люди, ми мали троє виборів за останні там півтора роки. Що ще вам має дати народ, який мандат для того, щоб ви нарешті почали працювати? Чого чекає народ на наступному тижні від парламенту? Прийміть, будь ласка, в першому читанні конституційну реформу в частині судової системи. Ніхто далі не збирається миритися з ситуацією, яку ми маємо в судовій системі. Друге, що треба буде прийняти, це пакет безвізових законів. Дуже довго країна йшла до цього, щоб дозволити комусь е- скасувати перспективу надання безвізового режиму для українців. Впевнений в тому, що, як і по судовій реформі, е- ми отримаємо підтримку парламенту. Третя позиція, яка, я сподіваюся, думаю, що будуть розглянута, це пакет законопроєктів, які будуть спрямовані на підвищення військової дисципліни. Четверта позиція, яку я чекаю від парламенту, це все-таки обговорення коаліційної угоди, якщо є необхідність туди вносення, внесення змін, і складу уряду. Я не збираюся туди втручатися, це є компетенція парламентської коаліції, але спроба розхитати коаліцію буду вважати як надзвичайно безвідповідальну. І парламенту величезна кількість купа роботи. І я думаю, що чим відрізняється реальна парламентська робота і вибори? Вибори – це обіцянки, парламентська робота – це виконання того, що ви пообіцяли. Комусь дуже подобається обіцяти. І як тільки питаєш, давайте знову підемо на вибори. Як тільки треба питати, так слухайте, давайте ж виконувати. От на сьогоднішній день моя позиція. Мені приємно, що більшість українців це підтримують. Друзі, до роботи.